Після пречистої в неділю та після першої ж сидів Трохим собі в сорочці білій на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, лепська мати. Аж зирк і наймичка зайшла у двір, з онуками побіг зустрічати свою Ганну. А Марко в дорозі. Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. Коби Марка діждатися, так щось тяжко стало. Занедужала небога, уже й причащали, і маслосвятіє свят... маслосвятіє справляли. Ні, не помагало. Старий Трохим по подвір'ю, мов убитий, ходить, Катерина з болящої очей не зводить, Катерина біля неї й днює, й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці добру хустку з білою габою. А діточкам тож гостинці фіг та винограду, а всім разом червоного вина з Цареграду. Всього везе, та не знає, що діється вдома. Війшов Марко в нову хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу".
Ходи сюди, не лякайся, вийде Катря з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла, я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знову очі відкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла, зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.